Великодній обмін полоненими. Додому повернулися 130 українців. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Пише, обмін відбувся у кілька етапів протягом останніх днів. З російського полону визволили армійців Збройних сил України, прикордонників, нацгвардійців, працівників Державної служби транспорту. Серед тих, хто повернувся, бійці, які потрапляли в полон на Бахмутському, Соледарському, Запорізькому і Херсонському напрямках. Завдання України – повернути всіх, додають в Офісі президента.
Спасибо. На день народження попадаю додому.
Вітаємо, хлопці! Героям слава!
После 140 дней непредсказуемо. Дякую дуже, але ще дуже багато хлопців залишилося. Прохання також допомогти їм.
Двоє загиблих, десятки руйнувань та пошкоджень. Цієї ночі російські війська обстріляли Миколаївщину. Найбільше дісталося Снігурівській громаді. Яка там ситуація на тепер, розповість кореспондентка «П'ятого» Наталя Грудова. Вона на зв'язку зі студією. Наталю, вітаю. Якого лиха накоїли загарбники на Миколаївщині сьогодні?
Сергію, вітаю. Сьогодні дійсно великодня ніч розпочалася з потужних вибухів. У нас по всій області, по місту, обласному центру повітряна тривога пролунала десь після другої ночі, і вже потім ворог почав прицільно гатити по Снігурівській громаді. Там під обстріл окупантів потрапили два населених пункти. Один з них – це сама Снігурівка. Як вже пишуть, написали у місцевих пабліках, там пролунало понад 10 потужних вибухів і було дуже багато руйнувань. Ось ми зараз бачимо це наслідки нічного обстрілу. В іншому населеному пункті Снігурівської громади. Там під цей обстріл потрапило двоє підлітків. На жаль, вони загинули. Це 17-річний юнак та 18-річна дівчина. Ось такі вирви залишилися від попередньо перероблених зенітно-ракетних комплексів С-300.
Ось така ситуація була у нас сьогодні вночі в самому Миколаєві. Тихо. Також хочу ще додати, що представник Снігурівської міської військової адміністрації, вони закликали місцевих не викладати на широкий загал, а також у публічний доступ наслідки обстрілів, адже сама Снігурівка, вона була окупована у березні 2022 року, була деокупована у листопаді 2022 року. І ось такий масований обстріл, це, мабуть, вперше за останні декілька місяців. Тому місцева військова адміністрація дуже попросила місцевих, які повертаються додому, не викладати усі наслідки обстрілів нічних. Студія.
Дякую дуже. Наталя Грудова з нами була на зв'язку. Про ситуацію на Миколаївщині ми довідалися. Майже 30 авіаційних та 6 ракетних ударів завдав ворог по українських позиціях минулої доби. Також 38 разів стріляв із реактивних систем залпового вогню. Окупанти сунуть на кількох напрямках, найгарячіше на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському. Протягом доби наші воїни відбили понад 60 атак.
На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії поблизу населених пунктів Діброва та Білогорівка. Не припиняються бої за місто Бахмут. Противник провів атаку в районі населеного пункту Хромове, проте успіху не мав. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районі Авдіївки та Сєвєрного Донецької області. Успіху не мав. Наші захисники відбили численні ворожі атаки в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також 3 по зенітно-ракетних комплексах. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, а також район зосередження артилерії, радіолокаційну станцію, 2 станції радіоелектронної боротьби, зенітно-ракетний комплекс та склад боєприпасів.
Христос воскрес, а 182 тисячі 70 російських військових уже ні. За даними Генерального штабу Збройних сил, минулої доби українські захисники подбали про знищення ще 520 окупантів. Рідшають і військові потужності росіян. Минулої доби у них мінус 4 танки. Також наші збройні сили знищили 10 бойових броньованих машин. Поменшає тепер і артилерійських систем. Наші воїни спопалили 10 російських установок. Не стрілятимуть і три системи залпового вогню Росії. Дірки у протиповітряній обороні окупантів напередодні на залізяччя перетворили ще одну систему ППО. Українське небо стало чистішим від одного літака Су-25. Від учора не заводяться ще 12 одиниць автомобільної техніки росіян, а також знищені дві машини спеціальної техніки ворога.
Дві людини загинули, ще семеро поранені через російські обстріли Донеччини. Троє постраждалих у Костянтинівці. Там ворожі снаряди пошкодили дві багатоповерхівки, гуртожиток, аптеку, місцеву крамницю і підприємство. Понівечені будинки у Предтечиному, Торському та Зарічному. Крім того, тричі москолота вдарила артилерію по Кураховому. Під обстріли потрапили мешканці Вугледару, Новоукраїнки та Богоявленки. Великодньої ночі окупанти обстріляли церкву у Комишувасі. Це Запорізька область. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації. У церкві службу не проводили, тож постраждалих немає. Сама будівля зруйнована, прилеглі приміщення пошкоджені. В Запоріжжі ворожі снаряди влучили в зелену зону. Наслідки атаки зараз встановлюють. Щонайменше 56 людей загинули через збройні сутички в Судані, майже 600 осіб поранені. В Україні відбувається спроба держперевороту. У столиці та інших містах сталися збройні сутички між регулярною армією та силами швидкого реагування. Сторони задіяли бойову авіацію та бронетехніку. На вулицях чути вибухи і стрілянину. Напередодні силовики заявили, що взяли під контроль президентський палац, резиденцію командувача армії та міжнародний аеропорт в Хартумі, а також летовище у ще двох містах. В армії Судану це спростовують і кажуть, що знищили два табори сил швидкого реагування. Під час протистоянь в аеропорті Хартуму було пошкоджено щонайменше два літаки. Один із них, ймовірно, належить українській авіакомпанії SkyUp. 36 працівників компанії зараз перебувають в Судані. МЗС України працює над їхньою евакуацією. Бойові сутички в Судані розпочалися після того, як сили швидкого реагування не погодилися на запропонований перехід до цивільного управління, який передбачає їхню інтеграцію до національної армії країни. Вони вимагали, аби процедуру відкликали і відклали на 10 років замість запланованих двох.
دقيقة بس. ناس قاعدين تحت يعني ولا شنو؟ الصوت بيجيك إحساس داير ما يدور من حوالينك من كل الاتجاهات.